Доброго ранку, малята! А хто пам'ятає, яка в нас зараз пора року? Правильно, весна. А після весни яка буде пора року? Правильно, малята, літо. Сьогодні пропоную вам розгадати загадки про явища, які частіше всього відбуваються влітку. Слухайте уважно, все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглядає в віконце, всім воно життя дає. Променисте. Що це, малята? Так, сонце. Слухаємо далі. Чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара? Ні, пливуть це білі хмари, правильно. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки, дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Що це, малята? Так, веселка. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію веселку. Готові? Тож починаємо. Для роботи, малята, нам потрібен аркуш блакитного або білого паперу чи картону. Ось такі кольорові смужки, їх повинно бути 7. Хмарка і сонечко, і клей. Ну що, починаємо робити веселку? Беремо першу смужечку червону. Мажемо один кінчик, потім другий. Всю стрічку не потрібно мастити клеєм. І приклеїмо на аркуш паперу. Так, щоб у нас вийшло півколо. Так, беремо тепер помаранчевий колір. Мащимо стрічку клеєм і приклеїмо поряд з червоною. Теж так, щоб було півколо. Щоб в нас райдуга була гарна, півколо. Далі беремо жовтий. І так всі кольори по черзі. Останню смужку беремо фіолетового кольору або рожевого. Дивіться, малята, яка в мене вже веселка кольорова і гарна вийшла. Тепер давайте прикрасимо її сонечком та хмаркою. З однієї сторони приклеюємо сонечко, а з іншої приклеюємо хмарку.
Приклеїли сонечко, тепер хмарку. Дивіться, малята, яка гарна в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи.